Привіт! А ви спали? Спали телята. А ми їх розбудили. Ми ось якраз ідемо на прогулянку, туди на заправку. Цих теляток я вже показувала у себе на каналі. Особливо ця сіренька, вона не боїться. Чи це корівка, чи це, ну, теличка, чи це бичок, а той нюшить стоїть. А які ж ви хороші милі. Маленькі зайки. Ну, ми йдемо далі. Вітер дує трохи так. Доводиться каптура одягати. Щось таке красиве, блакитне. А пахне чи ні? Ой, пахне, слухайте. Я бачила таких кущів по Ірландії багато. Таких великих, масивних. Ну так гарно. Я взагалі обожнюю сині квіти. Просто мені неймовірно вони подобаються. Подивіться, які вони по розміру. Ну, такі десь як палець може. Треба буде подивитись, що це. Або напишіть. Ой, бо, яке ж воно гарне. Дивіться, як виглядає. Супер. Дивіться, які троянди. Тут є багато. Ой, як гарно, друзі. Пахне. І жовта. Ой, яка красива. Ти що, злякався? Ти ж такий сміливий, ти де? А ну давай відійдемо. Іди сюди. <laughs> От уже. О, біжить, біжить, біжить. О, мала, малий прибіг.
А, воно взагалі втік колись. А можеш це відчинити? Я хочу спробувати, що це таке. Ага. Якийсь баз баліс. Смак, наче я у вісімнадцять років пішла на дискотеку і випила відвертки. Наче горілка із якимось дешевим не соком, а типу як юпі. <laughs> Дуже крепке, на спробуй. Тобі. <laughs> Скажеш як? Дивний такий смак. І ми, і ми його бачили не один раз на узбіччях. Його п'є молодь, напевне. Ну воно крепке. А скільки воно коштує? Десь три?
Без понятия.
Коротше, і це вирішили спробувати. А це пластик, не скло. Так. З алкоголем. Е- Фруктова маргарита. Преміум. А, так тут водка написано, слухай. Це ж горілка. Ах ти ж йолки-палки. Я ж кажу, що це, ну, мені, наприклад, відвертка в Україні більше подобалась на смак. <laughs> Коротше, ну таке, бачите. А пиво як? Гарне? Коротше, вирішили пиво ще випити. А ну-ка, це ірландське? Ммм, пиво смачне. Айриш чи ні? Чому воно так погано?
Это Германия.
А, німецьке?
Угу.
Ну, німецьке пиво смачне. Мені дуже сподобалось, коли я в Німеччину їздила до подружки. Це німецьке пиво. Темне. Бо ми тут тільки Гіннес темне п'ємо, і то дуже рідко. І такі чіпсики в нас. А як тобі ці чіпси?
Раскрываются после второй.
<laughs> Після другої? Mm. Ну, це якийсь більш такий насищений
Раскрываются после второй.
смак.
Сразу уже следующую.
Це мені тільки смак вівці відчувається?
Да.
Наче баранчик, наче вів-, вівцю жуєш, наче овечий жир, не?
Нет.
Коротше.
Ну это ж сыр так.
А, це ж їхній сир. М, напевне, овечий. Коротше, бачите, на, типу натуральний... Ема! Хоч би ще один мені ковток залишив.
Тебе купить?
Ні, ні. Та просто воно таке прикольне, я хотіла ще... А хоча ні, вона мені, вона мені не сподобалась.
Я думал, тебе не понравилось.
Ні, не надо. Ні, я...
Я думал, тебе не понравилось, поэтому я выпил.
Та не сподобалось, не сподобалось. Бачите, і м, червона цибулька. Так, оце чипси, оця фігня і дві пляшки пива, це шістнадцять вісімдесят чи скільки?
шестнадцать пятьдесят.
шістнадцять п'ятдесят. Ну, дорого чи дешево? Які тут троянди квітують у людей. Цілий квітник. Ця, дивіться, яка шипшинка красива. Як гарно. Така краса в людей. Вже й сонце вийшло, а ми сиділи, замерзли. Пиво випили. І, як кажуть, життя наладилось <laughs> на п'ять хвилин. <laughs> По одному пивку. Іноді необхідно це навіть. Хоча я нікого не агітую. О, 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 о. Господар, господар. Зараз втіче. <laughs> Ай, яке дурнюще. Диви, зараз втіче. Воно мале. Воно боїться. Ти що? Боягуз. О, ще один. А, він на нього гавкає, диви. <laughs> Він на нас ноль реакції просто. А, ні, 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 страшний собака. Страшний, да, да. Ой. Пес, ти любиш мене? Красиво. Там хтось щось робить. Верещать. Ніхто? Чого ти так думаєш? Дивись, тут, тут газон не косився вже, я не знаю скільки. Просто якісь чагарники.
Може, вона комусь тут потрібна була.
Ну, только вон газон.
Тільки тобі заки- закинуть було. А ти хотів це, так?
Да.
Мріяв про це? Хотів. Блін, ну так відчинено тут все. Прям всі можуть дивитися. Ніякої приватності. Як вони так живуть, я не знаю. Так і ж і хочеться ж туди заглянути до них у двір. <laughs> У нас з тобою дружбан.
О, именно это ты и видела, кстати.
А, а скільки він коштував там?
Три тысячи.
Три?
Да. Или пять, кстати. Между трех и пяти.
Я на нього можу вічно дивитися. <laughs> Якби в мене такий був, я б на нього дивилась день і ніч. Не трогай його! <laughs> Не чіпай, він тобі. Він, він, я йому сподобалась, він мене любить.
Я могу нажать стоп и попортить людям газон.
Не треба, хай собі косить. Я такий хочу. Чого він такий дорогий? А це він кожен день їздить чи ні? Диви, вперся в кущі, розвернувся. Знов їде назад.
Катается себе.
А ти пам'ятаєш, як ми в тому році залипали?
И каждый дня. А?
Ти пам'ятаєш, як ми в тому році залипли на цього робота-газонокосарку, коли дощ починався? Пам'ятаєш? Як ми з тобою гуляли?
Классно его с, это, с, слямзить.
Ну, Максим, ну зачем ти це говориш у відео? Люди подумають, що ти якийсь крадій.
Так нет, забрал себе и нормально себе чухаешь. У тебя классная штука во дворе катается.
А потім ти катаєшся в гарді, да?
Да, сначала пусть найдут его. Надо, кстати, найти в нем этот, если в нем есть этот, э, если в нем есть маячок, его надо вытащить как можно быстрее.
Ти ж... Я не буду це вирізати. А якщо...
Его никто не найдет.
<laughs> Максим, ну я ж не буду це вирізати. Це всі побачать.
Так и не надо, пусть.
Що нехай люди думають, що ти крадій.
Я крадишка.
Ну, на що ти це кажеш? Ну це неправда.
Це крадіжка. Я крадіжка.
Неправда. На що ти наговориш на себе?
Це правда.
То ти ухилянт, то ти ще якийсь.
Я ухилянт, ти крадіжка.
Хто ти?
Ухилянт.
Хто?
Крадіжка.
Скажи правду, що це неправда.
Я сказал правду. Я ухилянт и...
Скажи правду, що це неправда.
Я ухилянт и крадіжка.
І що, багато ти вкрав в цьому житті? Хоч що-небудь скажи, що ти вкрав. Брехло.
Груши с магазина.
Брехло. Кого?
Груши с магазина.
То випадково було. Що ще ти вкрав? А ну давай, кайся. <laughs> Кажи, що ти вкрав. Брехло. Завжди на себе наговорює.
Отвертку в виде карандашика.
Коли? <laughs>
Когда мы были в магазине.
Ти, <laughs> ти, ти її спеціально вкрав?
Да.
Спецом?
Да.
Тобі стидно за це?
Нет.
Не, тобі не соромно?
Нет, конечно.
Скажи, скажи, що тобі соромно.
Скажу, что нет.
Кажи, що так не можна робити.
Так можно делать и нужно.
Чого?
Один раз живем.
О, боже, який кошмар. Диви, який будинок ось.
Ага, отвратительный.
Ну да, він старенький. Але можна подумати, ти б тут не жив, якби тобі тут на шару сказали. Максим, живи.
Зачем мне там жить?
Ну, якби тебе з готелю виселили.
Ага, электричество провести.
Яке ли... Так чого? Так до людей, як Юрчик.
Ну да, людей подключился и платишь им потом.
Ну, двісті євро в місяць платиш.
Отлично.
Просто за електрику і за...
Да-да-да. Воду набирать. Дождевую.
Ой, це кошмар.
С кайфом, да?
Да. Та ні, я ото ми в Юрчика побули, я підофігіла.
Я поняла, что это не романтика, да?
Це взагалі романтично в трейлері жити тільки на відосиках в інтернеті. Ні, дивись, якби, по-перше, він був більший, якби він був більший, якби там був двір, що йому дозволили там облагородити собі подвір'ячко, поставити собі там, я не знаю, гамак, якийсь столик гарненько так собі зробити.
Если был бы конец света, было бы идеально.
І плюс, якби всередині в нього було гарне двохспальне, е, якісне ліжко, то це все норм. І якби жити там вдвох, максимум, там пара, наприклад, то це прикольно. Або переїздити з місця на місце, ну це класно, а так? Я не знаю, йому, мені здається, дуже важко. Ну, він сам казав, що йому важко. Ми там намучилися одну ніч. Ці малесенькі койки, мені здається, що я в поїзді краще висипалась, чим там у нього. Тобі теж?
Но не все коту масленица.
Я думала, що буде якось по-іншому. Ну, мені все сподобалось. Стільки було вражень, що таке було відчуття по приїзду назад, що я там тиждень пробула, хоча ми були там одну добу.
Ось. І це прикольно, але я ж кажу, якби цей трейлер був е, комфортніший, ну, відповідно, дорожчий, більший, то, ну, і з водою все було ок. А то посуду миєш, дуже чуть-чуть треба економити. Прям дуже. Коротше таке.